Сьогодні розглянемо розв'язування експериментальних задач. Хімія – це наука експериментальна. Переважна більшість знань у вигляді теорій та законів були одержані дослідним шляхом. Ґрунтувалися на властивостях речовин та кількісних характеристиках, що описують їх взаємодії. Якщо теорія спочатку була висловлена за певним міркуванням, вона намагалася експериментального доведення. Як кажуть науковці, практика – критерій істини. В сучасних хімічних лабораторіях більшість експериментів проводять з використанням спеціальних інструментів для визначення кислотності розчину. Замість індикаторів частіше використовують пе аш-метр. Ще п'ятдесят років тому для визначення вмісту атомів того чи іншого хімічного елемента в сполуці використовували різні хімічні реакції. Деякі з них відбувалися протягом тривалого часу. Сучасний елементний аналізатор, ми бачимо його на малюнку, дозволяє визначити вміст будь-якого хімічного елемента у зразку речовини за лічені хвилини. Уже двісті років хіміки користуються відносними атомними масами елементів. Для визначення атомних мас раніше необхідно було провести численні експерименти з визначення масових співвідношень реагентів. Сьогодні для цього використовують мас-спектрометри. Бачимо також на малюнку, що дозволяють визначити маси не лише окремих атомів, а й багатьох молекул та йонів. Для висновків щодо властивостей речовини часто необхідно знати оптичні характеристики речовини, зокрема світло якого кольору поглинає речовина. Наприкінці дев'ятнадцятого століття німецькі науковці Роберт Бунзен та Густав Кірхгоф сконструювали найпростіший спектроскоп. Ось бачимо також на малюнку, який за оптичними характеристиками речовин дозволив визначити склад сонця, відкрити нові речовини, зокрема інертні гази. Сучасні науковці також активно використовують такий прилад, але, звісно, суттєво переробленим. Бачимо сучасний. Він дозволяє розв'язувати набагато складніші задачі, але принцип його дії багато в чому нагадує спектроскоп Бунзена. Сьогодні дуже поширеним експериментальним методом є метод ядерного магнітного резонансу Я М Р спектроскопія. Він дозволяє робити висновки щодо будови молекул і став майже незамінним в сучасній хімії. Без сучасних приладів сьогодні складно уявити роботу хіміків, без нового обладнання неможливий подальший розвиток і накопичення хімічних знань. Але багато задач можна розв'язувати і без приладів, використовуючи звичайні реактиви і виконувати досліди у звичайних пробірках.
І в сучасній лабораторії, і в звичайній шкільній хімічній лабораторії часто виникають задачі, які можна розв'язати лише дослідним шляхом. Наприклад, необхідно визначити склад певної речовини, склянку з якоюсь хтось забув підписати, або необхідно довести, чи справді вміст певної склянки відповідає напису на ній. Для розв'язання таких експериментальних задач потрібно знати візуальні ефекти, що супроводжують ті чи інші реакції. Зокрема, зміна забарвлення індикаторів за наявності тих чи інших речовин, утворення осаду під час взаємодії певних речовин, виділення газів та характер запаху цих газів. Необхідно також пам'ятати, що більшість газоподібних речовин безбарвні, але деякі з них, сірководень або сірчистий газ, мають характерний запах. А наявність інших речовин дозволяє доводять у хімічний спосіб. Кисень підтримує горіння тліючої скіпки, а водень здатний згоряти з характерним звуком. Для розв'язання будь-якої експериментальної задачі завжди слід дотримуватись певної послідовності дій, тобто алгоритму. По-перше, необхідно скласти план експерименту, в межах якого визначити, на яке конкретне запитання потрібно відповісти і які досліди необхідно провести для нього. По-друге, виконати власну експериментальну частину. По-третє, зробити висновок, чи дозволяють проведені досліди дати відповідь на поставлене питання, і які результати дослідів дозволяють зробити висновок про доведення або спростування початкових припущень. Розглянемо декілька прикладів розв'язування експериментальних задач. Задача один. Експериментальним методом доведіть склад хлоридної кислоти. Розв'язання. Планування експерименту. Хлоридна кислота складається з атомів гідрогену та хлору. Для доведення її складу необхідно провести досліди щодо наявності гідрогену та хлору. Довести наявність гідрогену можна кількома способами. Перший – завдяки наявності атомів гідрогену кислоти змінюють забарвлення індикаторів. Отже, якщо індикатор змінить своє забарвлення на колір, що відповідає кислотному середовищу, то можна стверджувати про наявність гідрогену у складі кислоти. Другий спосіб ґрунтується на можливості витиснути атоми гідрогену з кислоти активними металами. Довести наявність саме такого кислотного залишку хлору можна додаванням до хлоридної кислоти розчину аргенту моновалентного нітрату, оскільки при цьому має утворитись білий осад аргентум одновалентного хлориду, який має специфічну структуру, такий він сирнистий, так, крупинками. Друге. Проведення експерименту. Нальємо виданий розчин хлоридної кислоти в три пробірки. Почергово додаємо необхідні реактиви та записуємо свої спостереження в зошит лабораторний журнал. Результати експерименту зручніше оформити у вигляді таблиці.
Отже, таблиця. Пробірка один, два, три. Проведені дії. Додаємо розчин лакмусу. У першу пробірку лакмус змінює забарвлення на червоне. Друге. Додаємо гранулу цинку. На поверхні цинку утворюються бульбашки безбарвного газу, виділяється з розчину. Газ, що виділяється, збираємо в пробірку, перевернуту догори дном, і підпалюємо. Газ згоряє з характерним гавкаючим звуком. Третє. Додаємо розчин одновалентного нітрату. Утворюється білий сирнистий осад. Додаємо кілька крапель нітратної кислоти, з осадом нічого не відбувається. Третє. Аналіз експерименту і формулювання висновків. Червоним лакмус стає в розчині кислот, а у всіх кислотах наявний гідроген. Наявність гідрогену доводить також другий дослід. В указаний спосіб згоряє лише водень, а він міг утворитись під час взаємодії кислоти з цинком. Отже, у хлоридній кислоті міститься атоми гідрогену. Білий сирнистий осад нерозчинної в нітратній кислоті утворюється в разі додавання аргентум одновалентного нітрату лише до хлоридів. Отже, розчин є розчином хлориду. Проведені експерименти доводять, що в розчиненій речовині містять гідроген і хлор. Тобто ця речовина гідрогенхлорид. В розчині вона звучить як хлоридна кислота. Задача два. У трьох пронумерованих пробірках містяться розчини хлоридної кислоти, натрій хлориду та натрій сульфіту. Не плутайте з сульфідом чи сульфатом. Використовуючи мінімальну кількість реактивів, визначте вміст кожної пробірки. Щодо розв'язання. Планування експерименту. Серед трьох речовин одна кислота, наявність якої можна довести індикатором. Отже, першою дією необхідно випробувати вміст пробірок індикатором. Наявність хлоридів можна визначити, використовуючи аргентум одновалентним нітратом. Але аргентум одновалентний сульфіт, що має утворитись за наявності натрій сульфіту, також нерозчинний, тож така проба нам не дозволить розрізнити вміст пробірок. Використовуючи таблицю розчинності, визначаємо, що існує реактив, у разі додавання якого до сульфітів осад утворюється, а до хлоридів ні. Це барій нітрат. Отже, його можна використовувати для виявлення пробірки з розчином натрій сульфіту. Як ми це шукаємо? У нас є таблиця розчинності, ми знаємо, де знайти сульфіти, і шукаємо з барієм. Сполуки, ось, малорозчинний, нам дає невеликий осад. А на хлориди не буде.
Також, отже, його можна використати для виявлення пробірки з розчином натрій сульфіту. Продовжуючи, наявність сульфітів можна також довести додаванням сильної кислоти, оскільки сульфітна кислота слабка, то сильні кислоти витіснятимуть її солі. До того ж, вона нестійка і розкладається з виділенням сірчистого газу, який можна виявити за характерним запахом. Щодо проведення експерименту два. Оскільки з кожною речовиною необхідно провести щонайменше дві реакції, то вміст кожної пробірки розділяємо на дві порції. Результат досліду оформляють у вигляді таблиці. Щодо проведення дій. Перше. Додаємо розчин метилового оранжевого. Це індикатор. Перший. Забарвлення не змінюється. Друге. Індикатор змінює забарвлення на червоне. Отже, там кислота. Третє. Забарвлення не змінюється. Отже, там нема кислоти. Друге. Додаємо розчин барій нітрату. Випадає білий осад. Нічого не відбувається в другій. Змін не відбувається. Тобто ми визначаємо з барій, що дає на сульфіт забарвлення. Аналіз експерименту і формулювання висновків. Індикатор змінює забарвлення за наявності кислот. І це відбувається лише в одній пробірці. Отже, в пробірці два хлоридна кислота. Осад утворюється у разі додавання барій нітрату лише до вмісту першої пробірки. Отже, пробірка один містить натрій сульфіт. Методом виключення робимо висновок, що в третій пробірці натрій хлорид. Ось така особлива у нас тема розв'язування експериментальних задач.